Ми вже розповідали про мовний батл між учителями та учнями. Мовознавці Кам'янського не перестають дивувати. Цього разу у рамках міського мовного марафону «100 причин, чому я спілкуюсь українською» знову відбулася битва поколінь, але вже між батьками та учнями ліцею №9. Хто кращий знавець української мови, розкажуть наші журналісти.
Як правило, батьки приходять до школи з двох причин – батьківські збори або коли їхнє чадо має проблеми з поведінкою. Вперше за всю історію ліцею №9 учнів 5-11 класів, батьків та вчителів об'єднав саме мовний марафон.
Ми в нашому закладі вирішили позиціювати українську мову як престижну. Звернулися до наших батьків, дуже вдячні їм, вони не відмовили. Сподіваємося на те, що наші батьки створять відповідне мовне середовище для наших дітей, для того, щоб ми побачили майбутнє справжнє українське, щоб українська мова, ми не тільки називалися українцями, ми не тільки говорили українською, ми і думали українською. Ми маємо зрозуміти, що від цього залежить наше майбутнє.
Своєрідний поєдинок поколінь проходив у форматі брейн-рингу. Під час 8 раундів команди батьків та дітей змагалися за першість у питаннях сленгу, неологізмів, фразеологізмів, говорили ні суржику, складали слова для буквениці та навіть розшифровували справжню мовну криптограму.
Це було досить цікаво, це певний досвід. Ти дізнаєшся щось нове, наприклад, слова, значення котрих ти не знав. І, думаю, будуть ще такі заходи.
Тут така, знаєте, рідна атмосфера, і я зрозуміла, то, що українська мова – це, ну, дуже сильна мова, і вона мені подобається.
Кураторка проєкту Тетяна Тринадцятко вкотре наголошує на креативності освітян, адже закладати основи поваги до рідної мови повинні саме в родинному колі.
Формат саме брейнрингу з батьками показує те, що вибрано правильно, адже основою всього є батьки. І ось цей трикутник освітянський, де співпраця, де партнерство батьків, вчителів та учнів, якраз ми сьогодні і спостерігали, тому що батьки – це авторитет, найбільший авторитет для своєї дитини. І якщо вдома буде закладено фундамент і розмови, і цінностей, і якихось моральних засад, це все дитина впитує і несе з собою в суспільство.
Для родини Потеряхіних мовний захід дійсно був поєдинком поколінь. Бабуся, тато і онук не тільки підвищили знання солов'їної, але й отримали незабутні емоції від часу, проведеного разом.
Я дуже їм вдячний, дуже пишаюся ними. І ще раз скажу, що мені дуже сподобалося. Інтерес до української мови підвищився.
Сподобалось, Діти молодці, вчителі в них теж молодці. Наш зараз час, їм дуже важливо знати і забувати мову агресора.
Хочеться сказати велике спасибі адміністрації школи, вчителям української мови, тому що дійсно ми навіть сьогодні дорослі побачили і почули дуже багато цікавого.
У тому, що мова – фактор об'єднання, переконалися й інші, як дорослі, так і зовсім юні учасники.
Ведеться нам сідати за вивчання української мови і мені, і дитині моїй, і вдома, звісно ж, говорити лише українською мовою.
Мені було цікаво разом з мамою прийняти цю участь у батлі, тим паче, що вона була моїм суперником.
Було дуже цікаво оцінити свої знання і побачити, на що здатні наші діти. Дуже добре, що наша школа по-сучасному відноситься до проблем освіти. Наші діти виховуються сучасними обізнаними дітьми, які розуміють, що українська мова повинна стати популярною.
Я узнала свій рівень української мови, і мені є куди рости.
У підсумку з невеликим відривом перемогла команда ліцеїстів. Усі учасники отримали символічні солодкі подаруночки, а головне – відчули, що перемога за любов'ю. І у нашому випадку вона дійсно справжня.